Прогноз на два матчі Ліги Чемпіонів на цей вівторок. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на два матчі Ліги Чемпіонів, а саме на Арсенал Реал Мадрид та на Баварію Інтер. Також розіграємо п'ять тисяч гривень. Розіграш буде в телеграм-каналі, трішки пізніше розповім, що потрібно буде зробити для того, щоб прийняти участь. Там взагалі все досить просто. Розпочнемо з матчу Арсенал Реал Мадрид, а ви поставте лайк у підтримку цього відео, щоб ваші ставки на Лігу Чемпіонів зайшли, можна сказати, лайк на удачу. І пишіть свою думку в коментарях на рахунок цих матчів, пишіть, які варіанти ви будете ставити на ці зустрічі. І перше, що варто зауважити, це те, що на думку букмекерів Реал є фаворитом, коефіцієнти на прохід Реала нижчі, але саме в домашньому матчі на Арсенал дають нижчий кеф, тобто вважають, що шанси на їх перемогу вдома, вони досить високі. І зважаючи на той фактор, що зараз у Реала не дуже стабільна гра, команда досить багато пропускає, так ще й у них є проблеми з основним воротарем. Травмувався Андрій Лунін, травмувався Тібо Куртуа, і тут у них стоятиме на воротах дев'ятнадцятирічний воротар. Я взагалі не знаю, що від нього очікувати. І це має вплинути на те, що Арсенал має тиснути в першому матчі і має забивати свої м'ячі. На перший матч я вважаю, що точно варто взяти кутові, тому що Реал має високий середній тотал кутових, і Арсенал хоч і не має високих середніх показників, та в Лізі Чемпіонів вони переважно в домашніх матчах намагаються тиснути та заробляють стандарти з кута поля. Також в цьому матчі варто очікувати на офсайди. Реал зараз один із лідерів за кількістю офсайдів у іспанській Ла Лізі та в Лізі Чемпіонів. Додаткові ставки на цей матч, а також експрес на прохід команди далі будуть в телеграм-каналі. Там також буде розіграш п'ять тисяч гривень. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в матчі Арсенал Реал Мадрид. І також в телеграм-каналі відкритий чат для обговорення матчів, максимум користі. Переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Помимо цього, ви там зможете знайти бонуси на перший депозит від Б К без верифікації та без комісії на вивід. Серед основних варіантів, які я пропоную розглянути на цей матч, звісно, зараз Арсенал в чудовій формі, мають високу індивідуальну результативність, мало пропускають, особливо в домашніх матчах, і зважаючи на ті фактори, які я назвав про Реал, що в них зараз немає основного воротаря, по факту також присутні кадрові проблеми із центром захисту. Я вважаю, що голи від Арсенала тут мають залітати. Особисто я вважаю, що можна взяти на перший матч перемогу Арсенала. Це буде більш ризикований варіант. Фору нульову на Арсенал – це більш безпечний варіант.
Тобто, що Арсенал не програє в цьому матчі. І як варіант можна взяти один ікс та тотал більше півтора. Якщо ви очікуєте на гол Реала, то обмін голами. Але в такому випадку я все ж на даному етапі віддам перевагу Арсеналу вдома. І один ікс та тотал більше півтора – це основний варіант на цей матч. Ну і перемога Арсенала в домашньому матчі, на мою думку, як мінімум виглядає логічно при сьогоднішніх обставинах. Далі перейдемо до матчу Баварія-Інтер, і на думку букмекерів, Баварія є більшим фаворитом, аніж Арсенал проти Реала. Саме в домашньому матчі на Баварію дають коефіцієнт один дев'яносто, і потрішки цей коефіцієнт йде вгору. На момент запису відео вже перемога Баварії оцінюється коефіцієнтом один дев'яносто два. Я думаю, що ближче до матчу десь буде один дев'яносто п'ять, можливо, навіть до двох цей коефіцієнт дійде, тому що Баварія зараз не дуже надійно виглядає в захисті, Інтер також в не найкращій своїй формі, багато пропускають в крайніх матчах, але у Лізі Чемпіонів Інтер вміє закриватися, і їхні матчі виглядали більш впевнено, аніж матчі Баварії. Розпочинаючи з Селтіка, Баварія не дуже впевнену гру демонструвала, та тим не менш прийшли впевнено Байер, і зараз у них максимальна мотивація, тому що фінал буде проходити в Мюнхені на їх стадіоні, тому це їх додатково заряджає. І в домашньому матчі я вважаю, що Баварія має перемагати, і справді перемога Баварії вдома виглядає логічно. І тут я вважаю, що Баварія зіграє у свій футбол вдома та зможе забити, а Інтер просто е, спробує максимально засушити гру, і ми побачимо якусь мінімальну перемогу Баварії. А також чудовою та надійною ставкою буде один ікс та тотал менше трьох з половиною на Баварію. Я очікую, що тут буде взагалі тотал менше двох з половиною та Інтер на виїзді не заб'є. Ось такі прогнози я даю на ці матчі. Свої думки напишіть в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на Телеграм та приймайте участь в конкурсі. Також підписуйтесь на YouTube, щоб не пропустити нових відео. Всім дякую за перегляд. Побачимось в нових корисних відео.